Міська влада підготувалась добре, я не бачив жодного представника міської влади з немитою головою, тобто я думаю, що в них все добре. А от наскільки вони місто підготували, тут дуже велике питання, тому що пункти незламності – це дуже часто така наліпка на дверях супермаркету, який о 22-й припиняє свою роботу, і там дві каси. Ну, тобто, якщо дати більш-менш цілісну таку оцінку, ніяк не підготувалася. Це все популізм, це все продовження ініціатив центральної влади. Тобто центральна влада, вона дуже гальмує з такими рішеннями, а міська вона просто робить щось, щоб відчитатися, щоб було добре, там картинку якусь зробити. Ну, немає тих генераторів. Зараз у нас вже грудень місяць починається. Про те, що русня нам буде класти нашу енергетичну систему, казали ще влітку. За цей час можливо було створити промислові лінії з виробництва генераторів, промислові лінії з виробництва пауербенків, чи домовитись якимось чином з закордонними нашими партнерами. Але ж цього зроблено не було. Ми завжди гасимо пожежі бензином і робимо так, щоб люди якісь залежні. Ну, якщо у мирний час вони перед кожним запуском теплової системи робили штаб. Вони вже тоді робили штаб, просто щоб зробити тепло, те, що така рядова ситуація. Наскільки ці пункти незламності розсередоточені по місту, дуже велике питання. Тобто я думаю, що пан Труханов втратив дуже багато свого електорату з селища Котовського, тому що на селище Котовського дуже багато людей на них забили, відверто кажучи. Я не думаю, що ця ініціатива спрацює в тому форматі, в якому вона є зараз. Вона стане більш, вона буде саморегулюючоюся тоді, коли стане дуже холодно, і тоді, коли нам реально почнуть робити блекаут. А я думаю, що те, що ми бачимо сьогодні, це лише початок. Тобто, коли повністю на тиждень вимкнуть місто, ось тоді вже в екстреному режимі буде збиратися. Дуже багато претензій та питань також до представників бізнесу, які завищують ціни, скупають ці всі інструменти виживання на теперішній час. Вони їх скупають за безцінь за кордоном, роблять там так, що можливо людям їх придбати, і ставлять людей у залежне положення, що вони мають їх за ціною в 2-3 рази вище. Завтра міська рада на сесії буде приймати 150 з чимось генераторів. І ці 150 з чимось генераторів, якщо я не помиляюсь, всі на комунальні установи, на саму міську владу. Тобто подумати про людей, подумати про великі спальні райони ніхто не думає.